Сокол. Журавель. Простріл ще один. Небезпечний момент. Чи буде удар? Гол! Гол! Забиває! І хто забиває? Сергій Шевчук, капітан команди після прострілу Вадима Журавля. Ну хто б ще міг забити, як не лідер, духовний лідер команди в роздягальні і на полі Сергій Шевчук, вихованець футбольного селища Макарів. Забиває, відкриває рахунок у нашому матчі. Перший ю, е, історичний м'яч для Колоса два Ковалівка на професійному рівні. Відзначаємо цю комбінацію. Басов віддав на Журавля. Журавель на швидкості увірвався правим флангом, прострілює. Там був рикошет від когось із захисників Гірника Спорт. І під удар Сергію Шевчуку, який, знаходячись, поборовся Денис Хруль за м'яч. І під удар Сергію Шевчуку, який, знаходячись прямо перед воротами, невідпорно пробив. І Кирило Лавута в даній ситуації був без сили допомогти своїй команді. один нуль стає рахунок. Сергій Шевчук, сімдесят шоста хвилина матчу. сімдесят шоста хвилина. Вистраждали цей гол. Футболіст зараз ловити удачу в нападі. Ну а дивіться, який прийом м'яча від Дмитра Березка. Зараз удар по воротам. Ох, який м'яч! Який м'яч забиває Дмитро Березка! Феноменально! Месі включає Дмитро Березка. Зараз подивіться, що це було. Як він прийняв м'яч. Я, я колись Денис, Денис, Берг, Денис Бергкамп приймав так м'яч в польоті. Ви бачили, як він приймав, прийняв м'яч? Обробив дотик, змістився в центр і потужно пробив. Ну це просто високий клас, high class. Дмитро Березка, що ти робиш з нами? Молодий вихованець Тюш п'ятнадцять київського, уродженець Донецької області, забиває такий красень гол. Дмитро Березка, дев'ятий номер. Ну це... Знімаю капелюха, знімаю капелюха. Цей м'яч би прикрасив найкращим м- е- зразки англійської прем'єр-ліги і іспанської прем'єри, друзі.
Поруч на Сокола. Закидання у вільну зону, хороша передача, можна бити, можна віддавати пас, і м'яч у ворота. один нуль. Колос два виходить вперед, забиває Сергій Шевчук. На двадцять першій хвилині м'яч у ворота Локомотива забив Сергій Шевчук, номер сьомий. Буде зараз, дивимося, подача від Недолі, навіс непоганий, є удар по воротах і м'яч залітає! два нуль. два нуль стає рахунок, і що це знову Скляренко?
Зараз подивимося, хто ж зміг відгукнутися і замкнути цю передачу. Отож, бачимо, друзі, одразу намагаються атакувати футболісти команди гостей, намагаються тиснути на ворота. Яка зараз помилка, і м'яч залітає! три нуль! три нуль проходить ця передача, це скидання на футболіста, який щойно з'явився на футбольному полі. Дмитро Березка. Буквально перші дотики його до м'яча і одразу гол у його виконанні. три нуль. Помилка, дійсно помилка, провал в обороні у київського «Локомотива» призводить до третього пропущеного м'яча.
В атаці удар по воротам. І гол! Гол забиває Колос два! Неймовірно! Це робить Дмитро Березка! Золотий хлопчик наш! Дмитро Березка! Забиває м'яч у ворота Ниви! Що ти робиш з нами, хлопче? Тобі місце в українській прем'єр-лізі, як мінімум! Дмитро Березка! З останніх можливостей забити, вирвати перемогу. Колос два. Подача! Удар по воротам! Гол! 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 Нічого собі! Забити, вирвати перемогу. Колос два. Подача! Удар по воротам! Гол! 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 Нічого собі! Владислав Любко забиває! Подає, і хто забиває? Артем Недоля забиває, там з другої спроби. І на цьому рефері дає свисток про завершення нашого поєдинку. Яка емоційна кінцівка нашого матчу! Поки що не мають поразок футболісти Колос два, Ковалівка. Вони зіграли трошки менше за всіх інших суперників. Удар по воротах! І гол! Гол, друзі! Який позицію прибрав захисника і е, довірно намагався розіграти. Удар по воротам і гол! Який гол забиває Владислав Любко! З передачі.
Помилка! Чудовищна помилка від Долгого. І Колос відкриває рахунок. Ось правий фланг. Небезпечно. Удар! Гол від Колосу! Шевчук Сергій забиває, капітан команди. І подвоює перевагу команди. Дуже невпевнено почали другий тайм олександрійці.
Ткаченко тут змістився у центральну зону. Вибирав м'яч для своєї команди, зберіг, відпасувавши на Палія. Палій помиляється з передачі на Ткаченка. Любко. Любко готує удар, пробиває і відкриває рахунок у цьому поєдинку на тридцять третій хвилині. Ударом за меж штрафного майданчика, одинадцятий номер Колоса. Заключна фаза. Там ключовий епізод був ось трошечки раніше. Знаю, чи є можливість там продемонструвати, коли була помилка з передачею. Його команда лідирує. Шевчук на правому фланзі. Колос продовжує атакувати м'яч штрафного майданчику. Прострільна передача! Провал центру захисту і дуже швидко подвоюють свою перевагу футболісти Колоса два. Тепер Артем Недоля відзначається забитим м'ячем. По черзі обидва центральних півзахисники Колоса забивають. Ну, це також психологія ось цих гравців сімнадцятирічних металістів дев'ятнадцять двадцять п'ять пропустили на помилці і розклеїлися. Не встигли прийти до тями, як отримали другий м'яч у свої ворота.
На тридцять п'ятій хвилині м'яч у ворота команди «Металіст».
Це суттєве омолодження. Рубльов. Кондратюк в обороні проти Рубльова. І тут е, сподіваються один на одного футболісти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Журавель забиває у ворота Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. нуль три стає рахунок.
Ось тут, власне, ті гравці, які вийшли на заміну, Бриженко та Журавель поборолися, і у підсумку Журавлю вдалося.
Стандарти в сучасному футболі — грізна зброя. Подивимося, як зараз використають цей шанс футболісти Колос два. Удар по воротах! І м'яч у воротах! Гол, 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 гол! І хто це? Сергій Басов! Там, на дальній стійці! Зараз підчатував м'яча Сергій Басов. Хитрун Сергій Басов причаївся у, у засаді, так, і діж, таки діжда, діждався свого шансу і забиває Сергій Басов. Привіт, привіт вболівальникам Сергія Басова з Арциза, з Запоріжжя. Рахунок у нашому матчі відкрито один нуль на користь Колос два Ковалівка. І це трапилося на шістдесят восьмій хвилині матчу. Ну, я думаю, ніхто з наших, е, ніхто з наших глядачів, я думаю, е, не міг уявити, що Сергій Басов заб'є, хіба що крім Олександра Богомолова. <laughs> Ну, Оле... пане Олександра Богомолова, Богомолова, я передаю вітання, ви вірили в Сергія Басова і він забив. Ну, а зараз заміна буде у складі Колос два Ковалівка. Денис Хруль під десятим номером, номер сьомий. Зараз небезпечний момент і м'яч у воротах! Богдан Рубльов забиває, подивіться, як класно зараз в відмінному стилі. Ну, просто такий Руд Ван Ністельрой. Головою зрізає м'яч у ворота після проходу лівим флангом Сергія Шевчука. І е, такої націленої подачі у карний майданчик, і Богдан Рубльов у відмінному стилі головою зрізає м'яч у дальній кут воріт і забиває, відкриває рахунок у цьому матчі. Це сталося на десятій хвилині поєдинку. Дуже непоганий заспів для Колос два Ковалівка. Чесно кажучи, кращого початку і не вигадати.
Ось і завадили Богдану Рубльову влучити у ворота. Подача дуже небезпечна. Харатін забиває який м'яч у дев'ятку ударом головою на вісімнадцятій хвилині. Ігор Харатін, найбільш зірковий гравець сьогоднішнього матчу, ударом головою дає про себе знати. Чекаємо на повтор моменту. Владислав Канаєв, здається, зробив передачу. Без шансів для голкіпера удар у дев'ятку. З гарним настроєм повертаються на свою половину поля гравці Колосо два.
двадцять друга хвилина матчу. Пауза. І класно! Гросмейстерське виконання на паузі. Ігор Харатін. Зараз двадцять друга хвилина матчу. Гросмейстерське виконання на паузі Ігор Харатін. Зараз, я думаю, обов'язково Богдан Рубльов, досвідчений. Ох, які моменти! Гол! Забивають футболісти! Забивають футболісти! Я думаю, обов'язково. Футболісти! Забивають футболісти! Флангові півзахисники у складі Локомотива. Зараз небезпечний момент і гол забивають футболісти! Колос два Ковалівка! Це Денис Хруль. Відмінно зараз використовує подачу з правого флангу від Ігоря Харатіна. І рахунок у нашому матчі змінився. три один на користь Колос два Ковалівка. Це сталося на сорок восьмій хвилині
Денис Круль, номер десятий команди «Колос два» забиває третій м'яч у ворота «Локомотиву».
матчу.
Рахунок три один на користь команди «Колос два».
Дуже красива комбінація зараз вдалася футболістам з Ковалівки.